Мотивація працювати над цим, тому що реабілітація – це не відпочинок, насправді, це є робота.
Чудово, це прям наступне питання, яке я вам спитатися. Слово, чекайте, секундочку, мене, мене тіліпає просто.
Інклюзія, теж так по-простому, щоб зрозуміти трошки більше слів, це включення в соціум. Доброго дня! Мене звати Оксана Кирик, я є лікар фізичної реабілітаційної медицини і працюю в Центрі соціальних послуг і реабілітації «Джерело» завідувачем відділення медичної реабілітації. Також є аспірантом кафедри педіатрії, дитячої неврології, реабілітації в Університеті охорони здоров'я імені Шупика і також займаюся викладацькою діяльністю в медичних вузах.
Центр «Джерело». Як давно він працює, чим він безпосередньо займається сьогодні і чим ви там займаєтесь?
Історія центру «Джерела» дуже така давня. Почав свою діяльність ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році і як функціонував як благодійна установа і був заснований батьками, в яких виховувались діти із інвалідністю, і також волонтерами з Канади. Вже в дев'яносто шостому році вперше в Україні на базі «Джерела» була створена така навчальна інклюзивна програма, яка поєднувалась разом із реабілітацією. І це було дуже важливо так в історії України, і «Джерело» було в цьому перше. А в дві тисячі другому році була запроваджена програма раннього втручання на базі «Джерела» і також програма денного догляду для молоді.
Все крутиться навколо інклюзії, а поясніть нам, будь ласка, що таке правильно інклюзія, як це е, розшифровується так, аби це... Бо проблема, таке, як на мене, проблема таких слів, як інклюзія, в тому, що це супервелетенський спектр всіляких різних моментів, які звужуються до одного слова. А одне слово, ну, воно все спрощує. От, ви нам...
Інклюзія, теж так по-простому, щоб зрозуміти трошки більше слів, це включення в соціум. Це включення в соціум і це є ем, долання бар'єрів. А бар'єри вони можуть бути як фізичні, так і психологічні. І е, ці бар'єри вони можуть бути е, не, не тільки мати ці бар'єри сім'я, так, або дитина е, чи дорослий з інвалідністю, а ці бар'єри також мають люди, які є навколо. Так, вони можуть е, теж не розуміти, е, не приймати, не знати, як спілкуватися, не знати, як себе поводити. І тому інклюзія, власне, це те, що дозволяє е, долати ці бар'єри і бути максимально людині, в якої є якісь труднощі, так, в якої є Там, дитина чи доросла з інвалідністю, бути включений, бути активним учасником соціуму, бути включений в цей соціум.
Добре, розкажіть мені, будь ласка, хто працює в центрі "Джерело"? Які там є спеціалісти, чому вони важливі? Я знаю, що ви там часто добираєте когось нового.
Угу.
Ну, типу, це зумовлено чим? Більшою кількістю дітей, які тепер потребують опіки в центрі "Джерело", чи це з якихось інших причин?
Фахівці є різні, дуже багато різних фахівців працюють в центрі "Джерело". Це в залежності від того, яка послуга. І центр "Джерело" надає такі різні соціальні послуги. Одна з них – це раннє втручання, також реабілітація і послуга денний догляд для дітей до вісімнадцяти років і денний догляд для дорослих. Відповідно, в ранньому втручанні працюють і в реабілітації, в ранньому втручанні, в реабілітації працюють фахівці мультидисциплінарної команди. До них входить фізичний терапевт, ерготерапевт, терапевт мови та мовлення, також психолог, фахівець соціальної роботи і лікар, лікар фізично-реабілітаційної медицини та невролог дитячий.
Раннє втручання. Чи можете розказати більше про те, що це за послуга, як нею можна скористатися і хто її надає?
Послуга раннього втручання – це така тривала послуга. Нею можуть скористатися сім'ї, в яких виховуються діти від народження до чотирьох років. І вона полягає в тому, що це такий тривалий супровід, це щотижневі зустрічі сім'ї з фахівцями, і також це є візити додому. Тому що дуже важливо, щоб процес реабілітації відбувався в природних умовах, в природньому середовищі, а не в кабінеті. І ем, хто може звернутися за цією послугою, це е, батьки, в яких е, дітки є з порушеннями психомоторного розвитку, також в кого є загроза порушення психомоторного розвитку, і також ті, хто має просто тривож, тривоги, наприклад, батьки мають якесь занепокоєння у розвитку дитини, вони теж можуть звернутися за цією послугою.
Як щодо супроводу дорослих? Є денний супровід і є, як взагалі, в центрі "Джерело" є стаціонар, чи це лише туди приходять? Розкажіть нам, будь ласка, більше про це.
Ем, соціальна послуга «Денний догляд», вона є для дітей від чотирьох до вісімнадцяти років і для дорослих. Дорослі від вісімнадцяти і старше. Тобто вони перебувають з дев'ятої години до четвертої години в групах.
М, Займаються з фахівцями, які ем, допомагають їм е, в їхній так, щоденній діяльності, е, прийом їжі, е, одягання, роздягання, прогулянки. Також дуже багато в нас різних активностей, е, якісь відбуваються свята, наприклад, святкування Різдва. На Великдень випікають паску, е, теж малюють писанки. І це все вони виконують з фахівцями, тобто є така можливість навчитися е, е, самостійно готувати їсти, також е, прати, прасувати. Є м, в них е, теж така можливість навчитися працювати на городі. Є, вирощують вони розсаду весною і потім висаджують її. Є в нас грядочки на території джерела. М, Тобто е, є залучення в таку щоденну діяльність е, і дітей, і дорослих.
Як ваша робота сприяє інклюзії міста, покращує його?
Ем, Так як наші фахівці на курсах реабілітації, також на курсі раннього втручання і ем, при наданні послуги денний догляд для дітей і для дорослих роблять свій акцент на е, тому, щоб покращити якість життя е, дітей з інвалідністю, а також їхніх сімей. Е, Тому вони навчають їх, е, як бути незалежними в самообслуговуванні, наприклад, е, приймати е, їжу, пити, е, одягатися, вмиватися, чистити зуби, сходити в туалет. Ем, Також е, в, в побуті, так, в інших якісь виконання, прибирання, е, і- і максимально зробити незалежним так, дитину чи дорослого. І м, ем, теж входить в курс реабілітації е, підбір е, засобів допоміжних для переміщення, е, підбір засобів для комунікації. І таким чином е, ц- відбува- е, є, стає е, більш незалежна е, дитина або дорослий, так, з інвалідністю, вона може комунікувати самостійно, вона може самостійно себе обслуговувати, вона може самостійно переміщуватись. Таким чином це дає їй можливість бути включеним е, в соціум.
Як центр адаптовує свої послуги під людей з інвалідністю, які приходять до вас?
Мгм.
Тому що я думаю, що є якийсь певний перелік того, що ви раніше надавали, але з кожною людиною, з кожною дитиною це особливий якийсь певний підхід.
Мгм. Мгм.
І я думаю, що воно теж впливає якось на те, що ви надалі пропонуєте.
Мгм.
Так, це, власне, і виконує мультидисциплінарна команда. І тому в цю команду входить багато фахівців, а не одна людина. І дуже важливо, щоб був цей індивідуальний підхід, тобто створюється індивідуальна програма реабілітації. І вона можлива тільки тоді, коли враховуються запити, запити батьків або запити дитини чи дорослого на реабілітацію, тобто на те, які є потреби у дитини дорослого або у батьків чи опікунів дитини, і також враховуються функціональні можливості цієї особи. Теж враховується, звичайно, і вік, і завдяки цьому можна створити цю індивідуальну програму реабілітації. Важливо, що не фахівець вирішує, що потрібно так, там цій сім'ї, що потрібно цій дитині, як, а власне вирішують батьки або дитина, так, якщо дозволяють її когнітивні можливості. Якщо в цьому буде зацікавлений, зацікавлена сім'я, зацікавлена дитина або дорослий, який приходить до нас на реабілітацію, в них тоді буде мотивація, мотивація працювати над цим, тому що реабілітація – це не відпочинок насправді, це є робота. Це є робота, це є навчання, так, тому що це треба всього навчитися, навчитися оцих навичок самообслуговування, навчитися користуватися тим допоміжним засобом для переміщення, навчитися його обслуговувати, той засіб, також навчи-, навчитися комунікації, так, користуватися цим якимось альтернативним засобом комунікації. Це все потребує роботи, це все потребує навчання, і воно можливо тільки тоді, коли людина в цьому зацікавлена, якщо в неї немає до цього інтересу, якщо їй хтось нав'язав це, в неї не буде мотивації, відповідно, до цього працювати. Тому індивідуальний підхід, індивідуальна програма реабілітації.
Як вихованці центру «Джерело» добираються до вас безпосередньо в вашу цю будівлю, яка знаходиться на Сихові, на проспекті Червоної Калини, і як безпосередньо адаптована будівля, де відбуваються реабілітація, навчання, зустрічі всілякі?
Мгм. Мгм. Е, якщо говорити про будівлю, то це одна з найперших будівель в Україні, яка, власне, відповідала таким принципам універсального дизайну. Е, це цей дизайн, який відповідає так вимогам, які можуть користуватися всі. І в нас є наявні пандуси, в нас є наявні поручні, в нас немає порогів, і пандус у нас від самого підвалу до самого верху є, тобто зручно на кріслі колісному переміщуватись, і багато інших, розсувні двері, позначення шрифтом Брайля, позначення, що це є розсувні двері. Ще в туалетах є теж поручні, відкидні, душ і Зручно скористатися цим туалетом. Ем, підлога теж не слизька, е, ліфт також в нас, е, в нашому приміщенні є джерела. І м, сама доступність джерела на території є, є витримана. Якщо вже говорити про за межами джерела, за парканом джерела, звичайно, що є е, різна ситуація, то в послугу ще м, є додаткова послуга, транспортна послуга, і нею можуть скористатися е, сім'ї, які не мають свого транспортного засобу. Тому на цей денний догляд їх формується ем, е, транспорт, е, так, і є кілька автобусів, напевно, бачили, їздять по місту з логотипом «Джерело», і їх складена так логістика, їх е, відвозять в центр «Джерело» на дев'яту годину, і також четвертій їх е, розвозять додому. В тих е, сім'ях, бать- які батьки можуть мати автомобіль, вони приїжджають самостійно автомобілем, е, або хтось, можливо, поруч живе, е, може і м, е, п- йому не треба якийсь транспорт, так, він про- просто може прийти до нас. А також для того, щоб було легше все-таки м, е, нашим е, м, вихованцям до нас приходити в джерело, є відкриті філії в місті, м, багато філій вже є, тобто е, джерело е, росте, розвивається, і теж, щоб було зручно, е, так, з, з дальнього району, м, не обов'язково всім їхати на Сихів, а є е, м, в кожному районі, майже вже в кожному районі є е, філія центру «Джерело». Тому це теж покращує їхній, е, їхню м, логістику, так, щоб добратися до джерела.
А що знаєте, що я вас попрошу мені розказати про... Я знаю, що на території центру джерела є е, вуличні атракціони.
Угу.
Ось, е, там всю історію вуличних атракціонів не будемо питатися, але загалом е, вони є спеціальні, і я знаю, що на-, ними можна користуватися е, тільки е, там, дітям, там, підліткам з особливими потребами, бо для е, дітей таких, типу, там, наприклад, з сусідніх будинків е, не можна, тому що ними, вони можуть там собі щось пошкодити. От про це.
Цей е, рік тому м, такий волонтер зі Сполучених Штатів Едді, прізвище його не пам'ятаю, і він, м, власне, жив тут півроку, напевно, чи може навіть більше, і він цей майданчик е, проєктував, і він над ним там, він ним жив. В- І вони його збудували, і він е, збудували дві окремі секції.
Одна секція – це для діток з порушеною мобільністю, так, де можуть на кріслі колісному, є і гойдалки, є і каруселі, і ще там інші якісь забавки, але, власне, там, де на кріслі колісному можуть переміщуватись, бо там і спеціальне покриття, і спеціальні ці всі е, качелі, а, е, чи гойдалки, а для інша секція – це для дітей із аутизмом. І там вже більше такі сенсорні він створив ті теж розваги, скажімо так. І, та, і таке було звернення, прохання, що е, іншим, тому що справді є спеціальна інструкція, як там бавитися, тому що це має бути під наглядом фахівців, це не можуть самостійно там діти, тому що, кажу, це зовсім інші каруселі, зовсім інші качелі. Дійсно може хтось травмуватися, тому е, та, таке прохання. Кажу, повна інструкція для дітей з порушеною мобільністю на кріслі колісному, наприклад, і для розладу спектру аутизму там теж окрема секція.
Як мешканці міста можуть долучитися до роботи центру «Джерела», до прикладу, волонтерством? Або я знаю, на стіні в вашому центрі є таке дерево з пелюстками. Що, що воно символізує і про що воно говорить?
Це дерево з пелюстками, це, власне, тоді, коли будувався, будувалося це приміщення на Сихові центру «Джерело», волонтери з Канади, вони фінансували так, кожен якусь, наприклад, кімнату. І зараз, крім цього дерева, можна побачити теж у нас таблички є на кожній кімнаті, що ця, наприклад, кімната зроблена за кошти такої-то родини, ця, можливо, якоїсь організації. Тобто там є різні ці, відповідно, це дерево, це теж це дерево тих людей, які створювали, які на гроші яких, за допомогою яких будувався цей центр. Ми дуже раді, коли до нас доєднуються нові люди, які нам хочуть допомогти, і вони можуть в якості волонтерів, звичайно, звертатися, допомагати нам. Але також дуже важливо, якщо б просто люди, які знають про джерело, щоб вони могли розповідати про це і, можливо, радити комусь, кого вони бачать, що є в якихось скрутних, скрутних якихось обставинах, так, і хто потребує нашу допомогу, щоб вони могли порадити і розповісти про нас.
Обставини.
Це теж буде допомогою поширення інформації.
Щодо волонтерства. Я знаю, що до пандемії Люди частіше ходили якби волонтерити, допомагати в центрі.
Угу.
Потім була пандемія, були, ви організовували заходи, але була обмежена кількість людей. Тепер повномасштабне вторгнення. Це теж вплинуло на центр. Як можна доєднуватись? Чи зараз такої опції немає? Так, щоб прийти і щось безпосередньо робити?
Я говорила про те, що викладаю в медичних вузах ще, і деколи студенти мають бажання бути волонтерами, вони приходять до нас в Джерело і допомагають фахівцям в роботі із дітьми, із дорослими. Це, це може бути різна робота на прогулянки, вони можуть ходити, також допомагати годувати чи організовувати різні свята. Також на різні свята до нас приходять волонтери, які організовують нам ці свята, які там, можливо, якісь виступи можуть проводити, робити. Дуже гарна була допомога цього року нам з ялинкою. Нам волонтери організували дуже гарну ялинку, прикрасили цю ялинку. Тим, хто бажає до нас доєднатися як волонтер, він може перейти на сайті.
Які ініціативи або проєкти Джерело е, планує в майбутньому впроваджувати, які би мали прямий вплив на м, інклюзію міста, на покращення? Тому що ми ж розуміємо, що е, в нашому місті є над чим працювати. В нашому місті люди з особливими потребами стають більш видимі. Їх, на жаль, у зв'язку з війною стає більше. І ми повинні адаптовуватись, і місто наше, відповідно, теж повинно адаптовуватися разом з нами.
Для цього створюються нові осередки денного догляду в місті. Також створюється такий будинок підтриманого проживання. І ми навчаємо фахівців з раннього втручання, а також в рамках Б П Р, також фахівців з охорони здоров'я теж навчаємо, як правильно працювати, як правильно спілкуватися із дітьми та дорослими з інвалідністю. Ті, хто хочуть отримати послугу, соціальну послугу в Джерелі, вони можуть звернутися у відділ соціального захисту свого району в місті Львів, а також в, звернутися в контакт-центр, також за номер, за номером телефону. Тобто, якщо людина потребує якоїсь допомоги, вона є в якійсь скрутній ситуації, вона може телефонувати, і наші фахівці тоді вже будуть розуміти, знати, що їй порадити, куди звернутися, що їй робити далі.